Біологія – це дуже широка наука і наука, яка, власне кажучи, за ці два десятиліття стає основною наукою, якій служать всі практично інші галузі наук. Я кажу і про фізику, і про хімію, і про техніку. І все це зараз, власне кажучи, на світовому рівні об'єдналося для того, щоб забезпечити людству прорив до того, що можна було б назвати навіть новою ерою. І ця нова ера буде ерою біології. Ну, всі знають про те, що там розшифровано геном. І це абсолютно глобально, це набагато більш важливо, я б сказав, ніж там польоти на місяць або що. Тому що геном – це запис інструкцій, згідно з якими зроблені ми і все живе. І от тепер цей геном розшифрований. Але на цьому історія не закінчується, історія тільки починається. Принаймні років 5, як уже наука знає, що постулат нервові клітини не відновлюються, абсолютно невірний. Вони відновлюються і відновлюються з великою інтенсивністю. Інститут, який я представляю, Інститут фізіології імені Богомольця Національної академії наук, це дуже потужний науковий заклад. Ми вивчаємо механізми пам'яті і механізми навчання. Потім це механізми болю. Потім це механізми нервового контролю різних органів організму взагалі. Є ще й відділи, які плідно займаються вивченням і, скажімо, систем кровообігу, серця. Я не можу сказати, що всі ці дослідження на найвищому світовому рівні, ні. Але серед цих досліджень, безумовно, є напрямки, в яких ми знаходимося серед світових лідерів. Це точно. Країна для того, щоб бути модерною, країна мусить розвивати науку. І в цьому розумінні я хочу сказати про останню ініціативу нашого уряду на базі нашого інституту і Інституту молекулярної біології створили першу в Україну так звану державну ключову лабораторію.
Тобто у цих двох ключових напрямках науки українські вчені отримають можливість конкурувати з своїми західними колегами у гонитві за відкриттями. І що цікаво, гроші, які йдуть з бюджету на цю ініціативу, будуть розподілятися Міжнародною науковою радою. На чолі наглядової ради, до речі, знаходиться лауреат Нобелівської премії, великий вчений Ервін Негер з Німеччини. Так що я вважаю, що це перша ластівка, і я глибоко вірю в те, що Україна швидко модернізується. Україна і була, і є сильною науковою державою. У нас сильна наука. У провідних галузях ми маємо науковий потенціал. Якщо цьому науковому потенціалу дадуть умови для розвитку, то це буде чудовою передумовою для того, щоб Україна модернізувалася і була справді модерною, сучасною державою у близькому майбутньому.